Андрій Завацький воював у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади ЗСУ. Старший солдат з позивним «Дракон» брав участь у контрнаступі на Харківщині, обороняв Донеччину. Коли захищав позиції, отримав поранення.
Нас трьох ранило і троє загинуло. Медик, що був зі мною в окопі. Це мене спасло, що я вийшов лише з окопа і так пару метрів, пару кроків пройшов і прильот, і все. І я вже очутився і не знав, що це робить. Ноги не ходять. Зразу не було ампутації, але вже, ну, тоді вже коли подивились, що сказали, що там нічого не поможе, тоді вже сказали, що буде ампутація ноги.
Ветеран показує нагороди, які отримав.
Це золотий хрест мені від Залужного вручили, коли я був в Немирові на реабілітації. Це 24 лютого, це батальйонну мені хлопці передали. Це дали до УБД мені таку медальку. Це до ветерана війни. Ну, а це ви мені привезли таку красиву теж.
Після поранення Андрію потрібно було розробляти пальці правої руки. Тоді, каже, почав розмальовувати картини за номерами. Згодом зрозумів, що справа приносить задоволення.
Я коли вже прийшов з реабілітації додому, зимою я почав щось трошки малювати і так сподобалось мені. Першу картину, яку я розмалював, це був привид Києва. І на аукціоні, коли збирали ми гроші, то її купили за 1700 гривень. А другу 1200 щось і теж. Ну і ми гроші ці, що це всі віддаємо на дрони, на реби, на все, що потрібне хлопцям.
Загалом Андрій розмалював близько 20 картин. Наразі продав дві. Ті, що залишились і над якими працює зараз, планує також продати і виручені кошти передати для потреб захисників. Віта Поляна, Суспільне новини, Тернопільщина.